Привіт всім, хто в полі! З вами знову АГРОСЕМ. Мене звати Максим, я продакт-менеджер Кропивницької філії. Сьогодні ми починаємо жнивувати наш ріпачок ка ве ес УМБЕРТО, який вже неодноразово ми згадували в попередніх відео. Я покажу вам і розкажу, яку він дав врожайність на даному полі, яка технологія тут застосовувалась. Це все згодом ви побачите. Надіюсь, результат нас порадує так само, як і вас. Залишайтесь з нами, дивіться результати та будьте приємно здивовані. Ну, як і обіцяв, ділюсь з вами результатами врожайності ка ве ес УМБЕРТО. А результат у нас показав три і три тони, ну, там з копійками трішки, що досить непогано навіть в тих умовах, що він був трішки загущений. Цей гібрид показав лідерство. Як бачите, ми ще трішки косим, тому що не вспіваємо трішечки, вже стемніло, але воно того варте. Вже минув деякий час, в мене навіть аж борода виросла з того моменту. Ми вже зібрали нашу пшеничку також. Це ка ве ес «Талант», «Лазулі» та озимий пивоварний ячмінь ка ве ес «Фаро». Та отримали результати такі, як в середньому це ка ве ес «Талант» у нас показав від семи до восьми тонн з гектара. ка ве ес «Лазулі» це було десь в районі шести-семи тонн. І Фаро, Фаро показав, в принципі, як стабільно сім-вісім тонн з гектара ми отримали з нього. І це я хочу зауважити, попри те, що посівна кампанія минулого року озимих зернових була трішки не на нашу користь, були пізні посіви, і наші пшениці просто не вспіли толково розкущитись. Тому і ми отримали такі результати навіть попри ці е, умови. Результат досить непоганий, вартий уваги. Всі, хто брали цю пшеницю, залишились задоволені та будуть працювати надалі з ними. Дякую за увагу, будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за нашими новинами. На все добре!